Це ми йдемо, повертаємо, йдемо, повертаємо, сонце пече в голову, вже недобре робиться.
Стоп, 10 градусів. Дивись, ось до. Отак нам туди.
Типа туди, туди, да?
50 кроків, ні, туди.
Давай.
Юля! Направо!
Направо!
Давай бігом!
Та йди, ти знаєш куди.
Шибко, шибко!
Я казав, що не туди бігаємо.
Фу.
Да ти що? Ну, коротше, коли ми з Юлією вертались назад догнати нашу команду, то ми біжимо і розуміємо, що ми вже не можемо бігти, що ми задихаємося, нам погано, вже Валіде стогне, і я. Ну, коротше, це жесть. Ще знаєш, якби просто бігти, то ще мало, що ти біжиш, то ще ж те сонце тобі валить у голову. Ну, коротше, не дуже мені сьогодні подобалось по тих вулицях ходити.
Саньок, дивись, щоб ми тебе не несли зараз.
20.
Саша, скотина, не біжи!
То біжи, то...
Я тебе не понесу!
І я ось тут чітко, от мені чітко інтуїція каже: Віка, зупиніться, ви не туди йдете.
Рома! Ви не туди, ми не туди пішли, 100%.
Чого? Чого не туди?
Ви пішли не туди.
Чого?
Бо того. Ром, може, ти зупинишся, ні?
Та ну а що зупини, треба йти, треба куди-небудь.
Куди йти? Ми не туди пішли.
Ну прямо.
Отам прямо копиці.
Сюди!
Ви що, гоніте? Ні.
Чого?
Мене не слухають і вони йдуть. Я вже просто йшла і я хотіла плакати. Я розумію, що ми йдемо не туди, ми витрачаємо свій час. І як їх догнати, якщо вони на 800 метрів далі, ніж я? Ну як їх догнати?
Це просто.
Ну ми точно сюди, да?
Навірно.
Та
Віка щось все, вона щось розуміє, щось не так, а я як олень біжу, все за ними, хочу перша добратися до пункту Б, хоч би не знаю, що там було. І все, ми йдемо, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Я вже реально дуже змучилася, в мене вже той рюкзак мене просто напарив так в спину, що тако по спині тече, волосся тако вже все повністю мокре.
Та далеко дуже ми. Так би було видно червоних.
Ні, да, мені кажеться, вони на той вулиці паралельно.
Може, все-таки треба було там той маршрут брати? А?
Я уверена, там вже сині порозгрібали все.
А ми побігли сходу.
Всі вирішили, що легше буде длинний.
Якби ми, Олечка, кожен крок вищитувала, ми ж вирішили бігти.
Так, треба думати, що робити, що робити.
І тут я просто бачу такий промінь світла. І таку, я не знаю, у мене було таке приємне відчуття. Я бачу команду синіх в тій самій жопі, в котрій були й ми. І я думаю, боже, як я вас рада бачити.